Насправді це дуже проста арифметична формула. В ній є термін правління в Сполучених Штатах Дональда Трампа, це 2025-2029 роки, і час потрібний на таке переозброєння російської армії, яке дасть Путіну можливість почати принаймні локальні війни на європейському континенті, не для того, щоб щось остаточно завоювати, а для того, щоб перевірити НАТО на міцність. Ну, умовно кажучи, мова йде про те, що російські війська там не ведуть широкомасштабної війни, але намагаються бити по якихось чотирьох точках на кордонах Росії і Білорусі з європейськими країнами. Ми можемо ці точки абсолютно чітко назвати зараз. Це Сувалки, це умовна лінія Ельблонг-Гданськ, це Нарва і це Даугавпілс. Приблизно ось такі, я би сказав, регіони головного ризику. Але для того, щоб це зробити, вступає в дію інша формула. Формула хоча б часткового переозброєння російської армії. Якщо ми уявимо собі, що воєнні дії на території України припиняються, то ми маємо відрахувати від моменту припинення цих бойових дій 1,5-2 роки на переозброєння російської армії для того, щоб були можливості для такого локального конфлікту у країнах Балтії чи Польщі. І якщо ми будемо відраховувати від 2025 року, то війна розпочнеться наприкінці 2026-го, на початку 2027-го чи у середині 2027-го. Якщо ми беремо 2026 рік, значить тоді відраховуємо знову ці там рік-півтора для переозброєння. Тобто це будь-яка людина від майбутнього перемир'я в Україні може порахувати час на переозброєння, часткове переозброєння російської армії і вирахувати сама той день, коли російська армія нападе на ту країну, в якій ця людина знаходиться. Дуже простий календар, ми за всі за ним можемо спокійно жити і спостерігати.
Що мають робити в цей час країни Східної Європи для того, щоб зупинити Путіна, щоб уникнути цього сценарію?
Я не думаю, що Росія, Марія, переозброюватися. І є ще один важливий момент. Якщо ви не створите перемир'я без гарантій безпеки, ви не дасте можливості Путіну переозброюватися, тому що йому доведеться все одно думати про російсько-український конфлікт як про невирішене питання. Тобто закінчення війни в Україні на умовах справедливого миру відвертає загрозу для країн Балтії і Польщі. Закінчення війни в Україні на умовах капітуляції, в умовах Путіна ще більш загострює апетити російського лідера і дозволяє йому думати про наступний крок. Вся справа тут. Якщо хочете знати, де секрет миру в Європі і де оця смерть російського політичного авантюризму і агресії, вона тут, в Україні.